Малюк розказав, що чотири і шість мільярда, це із того, що відомого, а, доларів виділено на Росію, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, ка ге бе працює за методикою сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх, е, все, що можна, закінчилось, і двадцять п'яте дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний.